Хвилі біженців, підготовка до евакуації чиновників, бої за місто, встановлення окупаційного режиму, колаборанти, вигнання євреїв в гетто. Це події серпня 1941 року у Херсоні. Їх описав херсонець старшого віку, житель Забалки, який працював бухгалтером на макаронній фабриці. Його ім'я та подальша доля невідомі. Історик і дослідник права Юрій Капарулін знайшов щоденник у Центрі досліджень Голокосту у Вашингтоні. Цінність документу, каже історик, це хоч і суб'єктивний погляд, але нотатки записані у реальному часі. В офіційних документах такого не знайти. Автор критикує і більшовицьку владу, і новий окупаційний режим.
Наприклад, в записі за 26 серпня 41 року він говорить, що вже збирався йти у місто, як побачив на сусідній вулиці німецьких солдат, гостей, як він їх називав, які забирали у місцевих жителів їжу для своїх поранених. І він дізнався про те, що в результаті останнього авіаудару на Забалці було багато руйнувань, були загиблі люди, мешканці Забалки. І він, зрештою, задається питанням, хто ж все ж таки кращий, більшовики чи фашисти.
Дослідник зараз живе і працює у місті Анбор, штату Мічиган у США, з Херсонським державним університетом на дистанційному зв'язку. Рідні довго не могли виїхати з окупації, тому, розповів Юрій, від них знає про події в окупованому Херсоні. Між двома окупаціями, які пережило місто у короткий історичний період, можна провести паралелі, говорить історик.
Стиль сучасної російської агресії, він занадто промовистий. Однак я зазвичай наголошую, що маємо остерігатися підміни понять, і сучасний рашизм та його адепти – це самобутнє зло, злочини якого абсолютно сучасні, і вони мають бути засуджені та покарані згідно норм міжнародного права.
Один із курсів, який викладатиме Юрій Капарулін у Мічигані наступного року – історія злочину геноциду в Україні наприкінці 20-го, початку 21-го століття. В університеті є запит на вивчення історії та сучасності нашої країни.
Приклад Херсона вже став одним із символів успішної боротьби українців за власну свободу та демократію. Звичайно, ми з колегами згадували, що такі видання, як New York Times до 22-го року, мабуть, востаннє згадували Херсон десь у 44-му році ХХ століття після відступу німецької армії. Натомість за останній рік у західних ЗМІ вийшов цілий ряд статей про трагедію і звитягу нашого міста.
Стаття Юрія Капаруліна англійською опублікована на сторінці журналу «Східноєвропейські дослідження Голокосту». Пізніше дослідник оприлюднить оригінал. Катерина Гончаренко, Олена Ліщенко, Суспільне новини, Херсон.